Привіт, малята! Сьогодні ми здійснимо подорож у невідомий і незнайомий світ природи. А щоб дізнатися, що це за світ, слід відгадати загадку. Є на світі дивовижна комора. Покладеш до неї навесні мішок зерна, а восени замість одного мішка дає двадцять. Жменька насіння перетворюється на велику купу помідорів, огірків. Це не казка, така комора існує насправді. Як називається ця комора? Так, вірно, це ґрунт. І ми сьогодні з вами будемо розкривати таємниці ґрунту. Ґрунт – це верхній родючий шар землі. Він є основним багатством. Земля годує людину, одягає, дає притулок. Ґрунт можна назвати шкірою землі. На ньому розташовуються ліси, гори, трави, степи. Це те, без чого неможливе життя людини і тварини. У ґрунті ростуть рослини, мешкають деякі тварини. Але ґрунт з'явився не одразу. Хочете дізнатися, як утворився ґрунт? Так, тож уважно слухайте. Колись дуже давно на поверхні землі знаходилися каміння та скелі. Але під дією вітру, дощу, морозу та спеки вони поступово тріскались і руйнувалися. Каміння перетиралося між собою і з часом перетворилося на пісок та глину. Вітер розносив насіння рослин, які приживалися та росли, а потім, згниваючи, утворювали тонкий шар перегною. Потім в цей шар потрапляло насіння інших рослин, які теж відмирали і збільшували товщину шару чорнозему. Так і утворився родючий ґрунт – чорнозем. По цій землі ми з вами ходимо, а вона нас годує. Тож ми можемо сказати, що ґрунт виник у результаті взаємодії живої і неживої природи. Тому в ньому є все. Зруйновані гірські породи, вода, повітря, корені рослин, тварини. Ґрунт – це верхній пухкий шар землі, що має родючість. Саме родючість обумовлює ріст і розвиток рослин. Щоб більше дізнатися про ґрунт, ми з вами проведемо декілька дослідів.
Дослід перший. Ми з вами дізнаємося про склад ґрунту. Рівномірним шаром розподіліть ґрунт на тарілці і за допомогою збільшувального скла його роздивіться. Зверніть увагу на наявність піщинок, камінців, залишків рослин і комах. Який висновок ми з вами можемо зробити? Ґрунт має різноманітний склад, який має пряме значення на його родючість. Другий дослід. Ми дізнаємося про мокрий та сухий ґрунт. Візьміть дві тарілочки ґрунту. В одній тарілці змочіть ґрунт, в іншій має бути сухий. Візьміть в ручку сухий ґрунт і спробуйте його стиснути в кулачку. Що відбувається? Він розсипається. А тепер зробіть те ж саме з вологим ґрунтом. Що сталося? Який висновок ми можемо зробити? Вологий ґрунт м'який, зліплюється в грудку. З нього можна витиснути воду. Сухий ґрунт твердий. Якщо його здавлювати, він розсипається. Дослід третій. Візьміть прозору ємкість з водою, а також грудку ґрунту. А тепер обережно покладіть грудку у воду. Візьміть паличку та розмішайте воду. Тепер відставте стаканчик та спостерігайте, що відбувається. Як бачите, на дно стакану осів пісок. Вода стала мутною, тому що в складі ґрунту є глина, а на поверхні води плаває сміття. Це і є перегній, рештки рослин. Отже, ґрунт складається з піску, глини та перегною. Дослід четвертий. Як ви гадаєте, є повітря у ґрунті? Зараз ми це перевіримо. Для цього досліду нам знову потрібна прозора ємкість з водою та грудка ґрунту. Покладіть грудку до води. Що ви бачите? Отже, ми бачимо бульбашки, які підіймаються на поверхню, що й доводить наявність повітря у ґрунті. Діти, ми дізналися, що в ґрунті є повітря, а значить, там можна жити. І ми з вами познайомимося з ґрунтовими мешканцями. Це кріт, дощовий черв'як, капустянка, майський жук, плямиста змія, борсук, сліпак, землерийка, сороконіжка, дротяники, мурахи та польові миші. Як ми можемо допомогти їм зберегти ґрунт? Що слід для цього робити? Щоб ґрунт був родючим, його потрібно удобрювати, виривати бур'яни, садити рослини, поливати чистою водою. Також необхідно орати землю, тоді ґрунт буде пухким. Але не можна викопувати черв'яків, адже вони збагачують його необхідними поживними речовинами, не забруднювати ґрунт сміттям, не розпалювати багаття, не зривати рослини та не затоптувати їх. Ось і закінчилася наша подорож у світ пригоди. Ми з вами розкрили таємниці ґрунту. Ви всі були уважними, допитливими та спостережливими. Молодці! До нової зустрічі!